Друзі, всім привіт! Аврора, новий посуд, побутові товари, швабри, килимки. Запрошую до перегляду. Новинка чашка висока, скляна ребриста з подвійними стінками сто сорок дев'ять гривень. Бокал скляний для вина Равена триста вісімдесят п'ять мілілітрів, об'єм п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка келих для вина скляний Рісус триста дев'яносто мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Стакан скляний низький ребристий Флорина триста тридцять мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. По акції соковитискач ручний скляний з малюнком жовтий-зелений колір триста мілілітрів сорок дев'ять гривень. Чашка скляна з подвійними стінками вісімдесят вісім гривень, коштувала сто дев'ять. Вишукана новинка, шикарна келих для шампанського скляний, хвилястий сто вісімдесят дев'ять гривень. Келих для шампанського скляний ребристий дев'яносто дев'ять. По акції набір посуду, чашка блюдце, малюнок вішенки сто шістдесят дев'ять гривень. Набір посуду чашка блюдца порцеляна плюс ложка в наборі перламутр сто дев'яносто дев'ять гривень. Коштував набор двісті сорок дев'ять. По знижці чашка фарфорова з малюнком лимони дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сто тридцять дев'ять. Чашка скляна Аврора з декором щенячий патруль п'ятдесят дев'ять гривень. Гарна новинка стакан порцеляновий з силіконовою кришкою з написом. В асортименті сто шістдесят дев'ять гривень. Стакан скляний з подвійними стінками з декором всередині вісімдесят вісім гривень. Набір пляшечок дитячих з ременцем, ведмедик в наборі дві штуки. Рожевий жовтий колір сто дев'яносто дев'ять гривень. Поїлка дитяча пластикова з ручками, з трубочкою. Ліро, різні кольори, рожевий, блакитний сімдесят сім гривень. Класнюча новинка і дуже дешево салатник скляний, караман, діаметр десять і п'ять сантиметрів, дев'ятнадцять гривень. Ціну знижено, тарілка скляна фігурна, кольорова, фрукти, полунички, персик вісімдесят вісім гривень.
По знижці салатник скляний фігурний кольоровий сто сорок дев'ять. Тарілка скляна фігурна, синій колір, рибка дев'яносто дев'ять гривень, коштував салатник сто сорок дев'ять. Ваза для квітів, скло, метал, золотистий колір сто дев'ятнадцять. Тарілка супова, скляна, білий колір, Віттера Бланка, діаметр двісті п'ятнадцять міліметрів, сорок чотири гривні. Знову в Аврорі підставка під гаряче, метал круглий, з дерев'яною основою, чорний колір, верба вісімдесят вісім гривень. Кришка для мікрохвильової печі, класична, кругла, діаметр двадцять п'ять і п'ять сантиметрів, сорок дев'ять гривень. Кухоль скляний, двісті вісімдесят мілілітрів, без ручки тридцять дев'ять гривень. По акції склянка для коктейлів висока п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Підставка для ножів, пластик, Excellent House, чорний колір сто дев'ятнадцять. Знову в Аврорі чудові контейнери для зберігання лимону. Жовтий колір тридцять дев'ять гривень. Набір підставок під гаряче дерево лотос чотири штуки дев'яносто дев'ять. Соковитискач ручний пластиковий з ємністю Excellent House шістсот мілілітрів об'єм, жовтий, зелений, помаранчевий колір сорок дев'ять гривень. Маслянка пластикова прозора, пластарт шістдесят дев'ять. Маслянка кухонна пластикова, Санкук п'ятдесят п'ять. Пляшка для олії скляна з кришкою з декором Ренга дев'яносто дев'ять гривень. Ємність для сипучих скляна з кришкою з декором Ренга сто тридцять дев'ять. Ємність для сипучих скляна з декором Ренга великого розміру сто шістдесят дев'ять гривень. Маслянка кухонна бамбук пластик шістдесят чотири. Салатниця кругла, зелений колір нуль шість літра дванадцять. Велика знижка. Тортниця пластикова кругла з кришкою Хаус. Є різні кольори дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сто шістдесят дев'ять. Акція до другого листопада. Миска для харчових продуктів пластик, народний продукт, індіго колір п'ять літрів вісімдесят вісім. Сушка для столових приборів пластик, пластар дев'яносто дев'ять.
Миска для харчових продуктів пластик, кругла, народний продукт, індиго три літра об'єм тридцять дев'ять. Лоток для зберігання яєць пластик, Санпласт, прозорий вісімдесят вісім. Салатник пластиковий з кришкою круглий два з половиною літра, зелений колір сорок дев'ять. Чашка для міксера пластик з кришкою Follow Me два з половиною літра сто тридцять дев'ять гривень. По знижці миска пластикова кругла без кришки Follow Me. Різні кольори тридцять дев'ять гривень, коштував салатник п'ятдесят п'ять. Салатниця пластикова кругла чотири з половиною літра п'ятдесят п'ять. Миска пластикова з кришкою, ягідка на три літра п'ятдесят дев'ять. Новинка підставка для посуду, металева, триярусна, білий, чорний колір є, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Гарна новинка килимок для ванної кімнати м'який, ніжки. Є різні кольори, сірий, бежевий, блакитний сто сорок дев'ять. Дуже гарна новинка килимок для дому універсальний, Везер, стандарт еліт, молочний колір, дуже м'якенький, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Цікава новинка вперше в Аврорі килимок на пральну машину, пилозахисний. Колір мармур, є різні відтінки, білий, сірий, чорний, сто сімдесят дев'ять гривень.
Килимок для дому універсальний, антиковзаючий. Везер люкс, розміри сорок на шістдесят, ніжки сто тридцять дев'ять. Новинки: набір килимків для ванної кімнати Везер. В наборі дві штуки. Є різні кольори, чотириста сорок дев'ять. Знову на полицях в Аврорі килимок для дому універсальний П В Х Даріана. Розміри шістдесят п'ять на сто сантиметрів. Різні малюнки, сто дев'яносто дев'ять гривень. Килимок універсальний П В Х Даріана, розміри шістдесят п'ять на сорок, сімдесят сім гривень. Набір підставок для пральної машини чотири штуки, дев'яносто дев'ять гривень. Килимок для змішувача, сірий колір, сімдесят сім. Губка шкребок для чищення з резервуаром Ультраклін, шістдесят чотири гривні. По акції набір килимків для ванної кімнати чотири штуки, в наборі тридцять чотири. Набір рукавичок господарських вінілових фіна, прозорих, розмір М десять штук, в наборі тридцять дев'ять. Килимок для раковини прямокутний сорок чотири. Тримач для паперових рушників металевий, важкий, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Шкрибок кухонний нержавійка, файний бонус, на блістері чотирнадцять. Набір прищіпок для білизни пластик в наборі десять штук, сірий, білий, рожевий колір двадцять дев'ять. Вантуз для сантехніки, балеріна, маленький сорок дев'ять.
Набір гачків настінних пластикових на блістері три штуки, різні кольори тридцять чотири гривні. Дуже цікава новинка. Щітка для очищення, багатофункціональна, три в одному. Є різні кольори в асортименті. тридцять чотири гривні. Щітка для прибирання важкодоступних місць, вузька, чорний колір п'ятдесят п'ять. Сітка для раковини металева під випуск, діаметр сто десять міліметрів шістдесят чотири. Щітка для чищення універсальна з ручкою, дозатором. Дуже гарно чистить взуття сорок чотири гривні. Щітка для миття посуду з пластиковою ручкою. Білий сірий колір п'ятдесят п'ять. Вішалка для сушки білизни квадратна з прищіпками. Є різні кольори дев'яносто дев'ять гривень. Знову в Аврорі органайзер для дрібничок плетений. Сірий колір чотири відділа сто дев'яносто дев'ять гривень. Кошик для дрібничок пластиковий ротанг на три літра. Різні кольори п'ятдесят п'ять. По акції мильниця дорожна пластикова з кришкою Тітіс двадцять чотири гривні. Дозатор для рідкого мила зі смугастим візерунком, різні кольори сто тридцять дев'ять, коштував сто вісімдесят дев'ять гривень. Набір для прибирання пластиковий совок плюс щітка, рожевий блакитний колір вісімдесят вісім. По знижці кошик для зберігання пластиковий з кришкою, блакитний колір у вигляді серця п'ятдесят п'ять. Гарна новинка сидіння для унітазу з кришкою. Білий колір з дитячими наклейками Family з кріпленням триста дев'яносто дев'ять гривень.
Класнюча новинка швабра для миття підлоги з мікрофібри, сіро-помаранчевий колір, Корнель двісті дев'ятнадцять гривень. Новинка килимок для ванної кімнати Red Rose, сірий колір сто сімдесят дев'ять гривень. Поличка для ванної кімнати, метал, настінний, фабрик Емі з кріпленням двісті дев'ятнадцять. Тримач для туалетного паперу металевий, фабрика Бік з кріпленням дев'яносто дев'ять гривень. Шланг для пральної машини універсальний двадцять дев'ять. Полиця для ванної кімнати пластикова прямокутна, сірий білий колір сімдесят сім гривень. Мильниця пластикова прямокутна, білий сірий колір двадцять дев'ять. Мильниця пластикова прямокутна, однотонний колір, чорний тридцять чотири. Новинка кошик для паперового сміття пластик. Різні кольори на вісім літрів сорок дев'ять. Відро господарське складне, комбінований матеріал. Сіро-блакитний, сіро-зелений, біло-сірий колір в асортименті сто дев'ятнадцять. Новинка гель для миття посуду п'ятсот мілілітрів з ароматом яблука, лимона, суперваш тридцять чотири гривні. Серветки для оновлення чорного кольору Міс Хелен шість штук в упаковці сто двадцять дев'ять. Серветки паски для прання чорних речей дванадцять штук, Арчі сто дев'ять гривень. По знижці серветки паски для прання кольорових речей Арчі дванадцять штук дев'яносто вісім. Гарна новинка капсули для прання Сіла Gold Color Дойпак десять штук сто тридцять дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментар.
Гривень.
Бажаю всім гарного, чудового дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.